Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Нам необхідно діяти. Я маю на увазі українцям, українській нації, для того, щоб створювати українську Україну. Бо, як показали всі тридцять років з гаком існування держави України, коли ми скотилися на останнє місце за рівнем економічного розвитку, державу просто грабують. Все. А інакше держава з найбільшими ресурсами для розвитку у Європі знаходиться на останньому місці, до війни вже знаходилася. Як це? Причина одна – грабунок. У нас немає української влади, так, яка б турбувалася за державу і за українців. Це однозначно. І це ми ще раз дуже яскраво, я намагаюся на конкретних прикладах робити ширші висновки. Ну, для тих, хто здатний до розумових операцій елементарних. От на прикладі Гераскевича. Так, спортсмена, здається, це Олімпіада, ніякого відношення нібито до української України немає. Але <laughs> що ми бачимо? В Олімпійському комітеті сидять два старих совки, так, для яких донині столиця не в Києві, а в Москві. Тому вони голосують так, як треба Путіну. Я не знаю, там треба ще розібратися, за що їх купують. Так. Це ж просто факт, це ж ганьба проти своїх голосувати. Ну як це? Та ніхто такого не робить ніде. Та голову ж відірвуть в будь-якій країні за таке. А у нас це можливо. А чому? Тому що немає української України. Немає. Їм все одно, хто там сидить. Хай там він сидить, і що хоче робить, і тут ж уже ж підняли, так би мовити, геном <laughs> Борзова, так, хто його батько, Що його прислали туди, куди там, Львівську область, чи що, для того, щоб там висилати у Сибір, бо він сам з Сибіру. Так. Сам приїхав сюди, а, а, а ви їдьте туди. Ну, це те, що нам зараз упарюють, нам е, наївним, е, так. Після війни всі ті, які брали участь у війні, нахрен, як написано, там злиняєм за кордон. Тут жити не можна, все. А ми приїдемо сюди. Так. І будемо тут жити, і будемо чудово і пречудово жити тут. А, а ви виїжджайте, так. Ну ось і, і тут, це ж класика з цим Борзовим. Так. Батько приїхав в Сибір, щоб, з Сибіру, щоб виселяти бандерівців туди на Сибір. Ну, класика просто. Це ж не, не те, що я там щось набалакаю. Це, це просто факт. А тепер його син сидить у Міжнародному олімпійському комітеті, і, і, і що він буде робити? Ну, це ж очевидно. <laughs> Людині, яка здатна до елементарних розумових операцій, що він не з української України, він просто з держави Україна. Так. <laughs> А от коли ця держава буде українською, то там будуть сидіти такі люди, як Гераскевич. І поки не буде української України, отам вони й будуть сидіти, і ніхто звідти не вижене. Україна не відкличе. Не відкличе цих двох і не посадить туди двох Гераскевичів, батька й сина. Що треба зробити, аби була українська Україна, це б моментально б зробила. Так. І на, на цьому так би розкрутила весь цей Міжнародний олімпійський комітет. Але ж нема кому. Ну там сидять всі оці старпери радянські, совки класичні із отим московсько-радянським мисленням, яке, ну, <laughs> не вивітрюється з них. Ну так же. Чому їх не вигнали зараз же? Чому просто на, на фоні цього скандалу? Ні, треба підождати, хай все затихне, потім може. Ось поки такі люди будуть керувати, <laughs> так, так і буде. Недаремно арабська мудрість каже, що <clears throat> табун овець під керівництвом лева завжди переможе табун левів під керівництвом вівці.